Доброго дня, Миколаїв, шістнадцяте жовтня, двадцять четвертий рік. Ну, сьогодні буде відео, не знаю, я зняв, виставлю. Ну, вийде так, що два відео. Копаємо, викорчовуємо ми сьогодні сад. Копаємо ось такі фундуки, викорчовуємо. Ну, чому? Не потрібно. Є в нас надія, що другі будуть кращі. В цих у нас просто вдосталь, у нас їх забагато. Я не те, що, не те, що виводю геть сорти ці, просто їх занадто посаджено. Ось в цьому ряду було там посаджено десять штук. Мені не потрібно їх десять штук, я лишив їх декілька собі і все. Більше асортимент. Але відео не про це. Відео про те, хочу зняти про щеплення. От, прищеплювати фундук і, як кажуть, що от вам не подобається, наприклад, от така деревина виросла і вам не подобається. І як краще прищепити? Куди? Багато хто робить щеплення в поросль. Я теж, до речі, робив в поросль, як багато по рекомендаціям. О, йдемо, якраз гуляємо по нашому садку. Ось це ми вже пересадили інші. Це ось, до речі, і є. Тут ось така деревина зростала, прищеплено покращеною копуліровкою, бачимо вже закладені сережки. Прищеплено покращеною копуліровкою, до речі, ось прищеплено китайським секатором. І ось бачимо покращеною копуліровкою щеплення. Зрізали ми ось товстий стовбур і з порослі росте. Є також приклад, ну дуже багато я робив, ось бачимо в поросль. Але тепер я, ну, мене щось, мені тривожно. А ось приклад, зростав цей же ж фундук, який нам начебто не потрібен, у нас їх багато, нам не потрібно скільки. Їх, ну, цей мілкий, але він смачний, це з миколаївської селекції. І бачимо, ось в крону ми робили окуліровка минулорічна, цьогорічна покращена копуліровка, Трекстон, бачимо, збережеться. Ось Трекстон у нас теж брунькою весною. Ось у нас варшавський червонолисний, ось такий вже зростає. І це все на одному стовбурі. Ну і зараз ми підемо, є там, там, там є в мене багато таких. І я хочу розповісти вам, так воно не так, там відомі фундуководи нападуть, там не нападуть, хто там, я свій досвід вам розказую і все. А ви робіть висновки, як вам краще щеплювати. Ось дивіться, ну викопали ми ось саджанець. У нього було теж щеплення, бачимо, якийсь гарний сорт, я щепив, ось воно прижилося брунькою. І пішло воно зростати. Це воно за рік виросло, хоча саджанець здоровий. Чому воно так мало виросло? Тому що потрібно було зрізати ось цей стовбур, щоб сюди все йшло. Бачимо, ось ця гілочка, з якої зростає наша щепа, іде з основи кореня. Зараз якось розкидаємо все ось так, щоб було видніше. Ось, з основи кореня. Тобто, коли ми зрізаємо ось тут і робимо щеплення ось на оцих порослях, вони, основ, вони не мають власного коріння. Вони живляться від цього стовбура. Ми можемо зрізати, і якщо тут гарно не заросте, а в більшинстві е, випадків тут просто підсихає. Іде підсихання, і ось ця щепа пропадає. Зараз, можливо, я вам і покажу цей приклад. Пам'ятаю, що десь у нас так було. Ось, ось яскравий приклад. Бачимо Трекстон. Чи що тут у нас? Ні, хуцька бомба. Хуцька бомба, покращена копуліровка. І ось було щеплення десь на висоті сантиметрів сімдесят. І він пропадає. Знизу вон брунька тільки осталася, він пропадає. Ось цей пагін. Ось, хоча зростає. Чому? Ну, відкидає. От кущ вирішив, що йому ця поросль, він сам. Хоча ми багато вон вирізаємо, а воно зростає. От кущ вирішив, що йому вона не потрібна. І він його скидує, цю поросль. І наша підщепа відмирає. Ось і так. Ось я вам показав. Тож, ніколи не щеплюйте на поросль. Або, як я кажу, коли ви саджаєте саджанець, основний стовбур — це в нас дрова. Тому що ми ось садили сто саджанець, і тут десь основний, ось тут ово десь, той, що ми саджали. Він ось, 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 ось. Бачимо, ось він. Він зрізаний, він був маленький. А це вже пішло з порослі. І в нас сформований з порослі. Це я вже мільйон раз розказував. Ну, якось переключилися ми з одного на інше про щеплення. Але чому я кажу, що треба, потрібно формувати, якщо ви саджанець посадили, у вас від, пішла поросль десь сантиметрів двадцять, краще з того саджанця, який ось тут виросте з кореня і буде влас, власний корінь мати. Далі про щеплення. Наговорив я сам, запутуюсь. Ну, я то розумію, а хто краще щеплювати. Ось є у вас крона. Ось. І беріть ось ці гілочки, дивіться, скільки у вас тут можливостей. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять. дев'ять можна привити, прищепити. Сортів.
живців, що хочете. І у вас воно буде зростати далі. Наоборот, ось цей стовбур, він живий, він, якщо ви позрізаєте сюди, щепите, він дуже сильний, він, дивіться, яка коренева, він качне і ваші вистрілять, ваші живці вистрілять, знову ж підемо покажемо. Все на прикладі, не ля-ля-ля, не тра-ля-ля, як полюбляють інші, а все будемо показувати на прикладах. Наприклад, ось йшли, ось бачимо, от приклад хреновий, відразу кажу, ось ми щепля... прищеплювали Трекстон, але чому хреновий? Тому що ми прищепили, ми зрізали ось гілочку, ось дивіться, який приріст, метровий приріст. Тут ми в приклад щепили Трекстон. Є вже бруньки, але приріст он двадцять п'ять сантиметрів. Чому? Тому що пішло пере... перенаправлення поживних речовин. Тут ми зрізали, нічого не брало, нічого не качало цю гілочку, і поживні речовини пішли сюди. І тут стовбур потовщиться, і ця, і ця гілочка, а ця тонше стала. Потрібно було ось цю зрізати. І тут би в нас було супер. Але у нас є приклад, ось знову ж підійдемо навіть до цієї деревини. Ось дивимось. Цьогорічне пізнє покращене копуліровка. Які гарні прирости. Які гарні прирости. Ось в цьому році ми перещеплювали ще одну деревину. З, з такого, ось бачите, це була деревина. І на кожну гілочку ми прищепили. Ось який гарний приріст був тут прищепнутий, і він розгілкувався. Ось хуцька бомба, який гарний приріст. Великий приріст. Це на деревині. І воно вже не пропаде, воно вже буде зростати, тому що тут корінь лишився, стовбур лишився, все тут лишилося, і воно гарно качає і зростає. І виросте гарно деревина, ось така вже велика за один рік, величезна, яка вже заклала плодові бруньки, вон бачимо, ось. І буде плодоносити на слідуючий рік. Тут у нас і шовковиця наша окульована, зростає сіянці. Все. Так що отаке відео вийшло про щеплення, як краще, а то ви вже самі робіть свій вибір. Так само, як у нас персики ми щеплюємо, теж експериментуємо і розказуємо, як краще зробити і коли краще зробити, і як правильно, щоб виростити ось ці персики. Тут у нас інжири на випробовані дійсно погодньому умову, без поливу, без нічого, але і поки що без ягід. Персики зростають і все інше. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка, слідкуйте, підписуйтесь, все буде добре, тримаймося. Дякуємо воїнам за чисте небо. Бачите, яке гарне небо. І за змогу працювати на землі.